Для початку беремо таке печиво. Печиво до кави пряжене молоко. Тут є майже 400 грам цього печива є. З нього треба зробити муку. Можна робити з допомогою такої каталки, а можна з допомогою блендера. Непогано так виходить. От. Така от мука. Тепер сюди додаємо за 3 столові ложки какао. Якщо у вас 100% какао, то можна додати менше. 2 столові ложки. Перемішуємо. Добавлю сюди ще 2 столові ложки цукру. Хоча печиво солодке, але тепер додаємо сюди молоко. Нам треба замісити таке от тісто. 150 мл молока. Шоколадне тісто. Поки що відкладемо в сторону. Тепер беремо за 3 столові ложки масла, або маргарину, або спреду. За 3 столові ложки неповні. Добавляємо цукрової пудри 3 столові ложки. Перемішуємо. Дивіться, яка виходить начинка. Далі беремо дошечку, плівку і отак застелюємо дошечку плівкою. Тепер зверху будемо розкатувати тісто. Розподіляємо по всій поверхності цієї дошечки.
Края можна зарівнати руками. От так виходить. І зверху кокосову начинку розподіляємо по всій поверхності. І тепер найвідповідальніший момент – загорнути рулетик. Треба з однієї сторони підняти плівку і загортаємо. Це не складно, але це треба робити повільно і не відволікатися. І тепер зарівнюємо з боків. Лишилося ще загорнути в плівку. І зараз в холодильник, в ідеалі на годину, але якщо немає часу, то можна на 30 хвилин в морозилці. Хоча і зараз вже можна його їсти. Вибрала з холодильника, тепер нарізаю. Тра-та-та. Класно. На вигляд класно. Чим далі, тим краще. Тепер шматочок попробую. Відчувається кокосна стружка, смак кокосу класний. І він такий насичений, ситний. Такого шматочка вистачає для однієї порції десерту. Цим рецептом можна дивувати людей. <laughs>